Світ музики чарівний і дивовижний. Він наповнює життя людини новими яскравими барвами. Саме тому у Новомосковську щорічно проводять пісенний конкурс Діамантова нотка, в якому беруть участь юні таланти міста. Цього року до конкурсу долучилися не лише талановиті містяни, а й мешканці району, говорить виконуючи обов'язки міського голови Сергій Горошко. За ці роки через цей конкурс пройшли. Більше 800 дітей і підлітків, виконавці з піщанки, з міліоративного, з Перещепеного також долучилися до нашого конкурсу Діамантова нотка зі щирими словами, привітань до всіх присутніх. Звернувся Сергій Григорович. Я хочу в день Святого Миколая побажати вам всім добра, здоров'я, благополуччя, побажати вам всім, щоб у вас була добра. І велика мрія, і ці мрії ваші обов'язково здійснювалися. Кожен виступаючи найкращим чином представив свої досягнення. Компетентне журі обрало кращих виконавців, які й отримали нагороди на галаконцертів в актовій залі міськвиконкому. Підведення підсумків конкурсу справа довга і сумлінна. Тому судді прискіпливо вивчали кожний виступ і таки обрали головного переможця. Гран-прі отримала чарівна Марія, яка вже 9 років займається співами в музичній школі. Я ще довгий к этому стремилась. Я уже второй раз участвую в этом конкурсе. Но Ну прошлый раз заняла второе место. Но, не знаю, решила не расстраиваться и поучаствовать що раз. Зайняте перше місце на такому конкурсі, як діамантова нотка для неї великий прорив та неабияке досягнення, яке в майбутньому надасть великий крок вперед, запевняє Марія. Також дівчина звернулася до учасників конкурсу зі словами побажання. Только удачи, желания и, не знаю. Щоб вони не здавались, потому що завжди усілля визнаграждаються. Цікавість до фестивалю з кожним роком зростає до нього. Ретельно готуються не лише вокалісти, але й цілі музичні колективи.